Куди поділися народні депутати? Чи навпаки, чому Офіс президента при всій своїй монобільшості, сателітах і потужності не може дуже часто назбирати навіть двісті двадцять шість на прості, елементарні, непроблемні голосування? Сьогодні ми будемо розбиратися або навіть рахувати, скільки справді в українському парламенті є депутатів. Тобто не на папері, не в аналітичках, а ось справді скільки готові прийти в парламент і натиснути кнопку. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і перед тим, як почати розбиратися або рахувати народних депутатів, давайте ще раз нагадаю, що ми будемо дуже вдячні, якщо ви підпишетесь на наш канал, залишите вподобайку або поставите коментар. Бажано все три, прям дуже буду вам вдячний. А ми починаємо. Отже, давайте спочатку теорію. Згідно Конституції, в Україні є чотириста п'ятдесят народних депутатів. Але так як система у нас змішана, тобто частина обирається по списку, а частина від мажоритарних округів, то відповідно в Україні вже друге скликання є ряд округів, їх приблизно двадцять сім двадцять шість, які знаходяться на тимчасово окупованій території, де вибори не проводяться. Відповідно, цей парламент почав своє скликання з кількості не чотириста п'ятдесят, а чотириста двадцять чотири народних депутати. При тому, що рішення в українському парламенті, згідно Конституції, якщо ми говоримо про звичайні голосування, приймаються так чи інакше відносно конституційного складу парламенту. Тобто для того, щоб ухвалити рішення в українському парламенті, треба половина плюс один відсоток від чотириста п'ятдесят, тобто двісті двадцять шість голосів. Нагадаю, що це скликання складається з чотириста двадцяти чотирьох народних депутатів, тобто одразу було відсутньо двадцять шість колег. До речі, це зручно, більше місця в українському парламенті. Тепер, а, після початку повномасштабної війни, вибори на будь-якому окрузі, незалежно окупований, не окупований, не проводяться. Тобто, якщо народний депутат вибуває, кудись, складає мандат, помирає, такі випадки були, або переходить на роботу в уряд, але він був обраний від е, одномандатного округу, тобто на, він є мажоритарником, як ми називаємо, то там вибори не проводяться, його місце не заповнюється. Якщо це список, просто заходить інший колега. Якщо хтось виходить або у когось позбавляють громадянства чи складає мандат, ну, коротше, неважливо, хтось, хто є в учасником заборонених зараз проросійських партій, це О П З Ж, то, відповідно, його місце теж не заповнюється, тому що О П З Ж заборонене, ну, коротше, вони не можуть провести з'їзд. Таким чином, в українському парламенті станом на зараз є офіційно чотириста народних депутатів. Якщо бути вже в конкретніше і в деталях, то коаліція зараз складається, яка офіційний десь «Слуги народу» двісті тридцять два народних депутата, і всі інші це, ну, або сателіти, або опозиція. Але нас зараз має цікавити цифра чотириста народних депутатів. Звідки вона взялася, ця чотириста, якщо парламент починав в е, свою роботу з чотириста двадцяти чотирьох? Знову ж таки, тут є колеги, які були обрані від одномандатних округів і перейшли кудись працювати, тобто склали мандат, просто склали мандат, померли, у них був позбавлений мандат, і, відповідно, вони представляли опозиційну платформу «За життя», чи як вона називалась. Коротше, так чи інакше, по цим всім причинам за наше скликання п'ятдесят п'ять народних депутатів, це достатньо багато, вийшли з українського парламенту, було декілька смертей, достатньо, насправді, нещодавно був такий же випадок, знову ж таки, з представником, екс-представником О П З Ж, відповідно, в такому випадку їх місця не заповнюються. Тобто, офіційно, ще раз, нас цікавить цифра, це чотириста депутатів. Але це теж достатньо спрощена версія, тому що у нас є багато депутатів, які по різним причинам не з'являються в український парламент. І ми сьогодні про них поговоримо. Я для того, щоб вам було простіше, <laughs> зробив умовно їх в три групи, які е, по різним причинам не приходять в український парламент. І сьогодні ми пройдемось по цим групам. Перша з них – це міжфракційне об'єднання «Десь». Ну, чому «Десь»? Тому що, відверто говорячи, ці люди досі залишаються з мандатами, вони іноді з'являються в український парламент просто настільки рідко, і ми не можемо пояснити або не знаємо, де вони, що, ну, врахувати їх в голосування навіть найбільш принципові і необхідні, ну, це трохи наївно. Тому в більшості, навіть тотальній більшості випадків цих людей немає або дуже довго, або, ну, майже ніколи за рідкими вис-, е, е, виключеннями. І от в, серед таких народних депутатів в групі десь, напевно, це перше, це є пан Столар, який представляє відновлення, це депутат від «Батьківщини» Лабунська, яка, говорить, близька до Жеваго і давно її не бачила. Це два волинські депутати Ігор Палиця і Івахів, які давно вже, ну, м'яко говорячи, не з'являються на свої робочі місця. Це е, депутат, який збігав в Польщу чи не збігав, коротше, від О П З Ж, і він достатньо рідко буває, в принципі, за останні там роки, це пан Христенко. Ну і останній, найбільш, напевно, відомий із цієї переліку, це депутат «Слуги народу» Куніцький, який поїхав в Сполучені Штати і не повернувся, і ніхто не знає, де він знаходиться. Тому в даному випадку, коли ми говоримо про оцей склад ем еф о десь, ну от ці десь це приблизно шість людей, які так чи інакше на засідання українського парламенту з'являються майже ніколи, і відповідно на їх голоси в даному випадку ніхто не розраховує. Тому чотириста мінус шість, триста дев'яносто чотири, але ми будемо далі рахувати по іншим ем еф о, які також не з'являються в український парламент. Наступне ем еф о, яке достатньо потужне, що не менш медійне, тому що майже всіх цих людей ми знаємо, це ем еф о СІЗО. Ну, тобто люди, які зараз знаходяться в СІЗО в прямому сенсі або під домашнім арештом. Тут вже багато реформаторів, яких ви знаєте, що не менш чотири людини знаходяться в СІЗО по звинуваченню у державній зраді. Це Олександр Дубінський, це Нестор Шуфрич, це Пономарьов і це народний депутат, який досить довго був в «Слузі народу», це пан Шевченко. Також до цього ем еф о СІЗО доєднався відносно недавно по звинуваченням від НАБУ Віктор Бондар і, звичайно, на домашньому арешті, ночному чи днівному, періодично це Микола Тищенко по його цю історію по побиття військових. Ну, відверто говорячи, давайте його просто Офіс президента вирішив кудись сховати, тому що Коля — це прямо ходяча катастрофа, і вже той же самий його кум Єрмак не витримав. Тому в даному випадку у нас серед депутатів, які офіційно вже є в складі українського парламенту, але так само офіційно знаходиться в СІЗО чи під домашнім арештом, шість людей, і відповідно від триста дев'яносто чотири, які були у нас після від того, як ми відняли ем еф о десь, у нас залишається триста вісімдесят вісім народних депутатів. Але це не все, ще ми будемо мати можливість перейти до одного ем еф о, яке також достатньо медійне і популярне. Це ем еф о в бігах. Отже, ем еф о в бігах, чи краще буде сказати у розшуку, налічує зараз чотири депутати. Я нагадаю, що Куніцького я відніс в ем еф о десь, тому що у нього типу офіційної підозри немає. Але якщо переходити по цим чотирьом людям, то це достатньо відомі, я б сказав би, медійні, які можуть сперечатися з ем еф о у СІЗО, хто із них медійний. Тут, звичайно, найбільш популярним, напевно, буде це Артем Дмитрук, який збіг в чомусь теж незрозуміло у Лондон і якого недавно, нещодавно знайшли колеги з Бігусів. Далі теж народний депутат, який нелегально перетнув кордон, якому допомогли це зробити, це пан Одарченко. До речі, вже засуджений за кримінальною справою від НАБУ по якраз данню хабаря, в тому числі в крипті, але чомусь досі залишається і народним депутатом, і більш того, членом «Слуги народу» офіційно вони його тримають досі у складі. Далі це Сергій Шахов, депутат з Луганщини, який ем, мав проблеми з декларацією через розслідування е, схем, а знову схеми його догнали, і зараз у нього знову тепер проблеми з тим, що він не задекларував своє життя вже в Дубаях. І він там знаходиться, і ті відчуття достатньо буде довго знаходитися. І ще народний депутат, у якого, до речі, єдиного забрали депутатську недоторканність, тому що ще не діяла е, оця норма про те, що скасували депутатську недоторканність, це пан Дубневич, теж по підозрі НАБУ. Всі вони знаходяться за кордоном, відповідно, до них зараз немає не того, що доступу е, українського парламенту, а й наших правоохоронців. Ну, до речі, тільки Сергій Шахов іноді, як ми вже виявили з розслідувань журналістів, з'являється на засіданні свого екологічного комітету. Ну, дуже відповідальний народний депутат в лапках. Тому, коли ми беремо ще цих народних депутатів і віднімаємо від цієї цифри, яка у нас залишилась після того, як з чотирьохсот народних депутатів випало ем еф о у ем, СІЗО і ем еф о десь, то у нас залишається в українському парламенті з реального складу, скільки є народних депутатів на максимумі, не чотириста, а триста вісімдесят чотири народних депутатів. З них приблизно ви можете відняти групу Разумкова, «Голос», частину «Батьківщини» і «Європейську солідарність», які не голосують з владою, плюс віднімати те, що у цих всіх сателітів, а саме в чотирьох групах, явка зазвичай це половина від складу, плюс віднімати кількість людей, які хворіють чи не прийшли по різного, ну, справді, якимось поважним причинам в український парламент, плюс ті, хто не хочуть голосувати. Ось тому дуже часто, коли ви бачите, що парламент не включив, не проголосував, не прийняв якесь рішення, провалив законопроект, то це через те, що так, на папері у «Слуг народу» і, в принципі, Офісу президента є двісті тридцять два народних депутати, але по факту, так як через от, окуповані території, в принципі, у них було на старті мінус двадцять шість, і зараз щонайменш немає шістнадцяти народних депутатів навіть з чотирьохсот, а більшість цих народних депутатів вони голосували з владою, то у них завжди є брак голосів, коли прям офіс не проводить мобілізацію. Сподіваюся, ну, мобілізацію, я маю на увазі мобілізацію голосів. Це так, термінологія парламентська. Тому сподіваюся, що вам трохи стало більше зрозуміла наша українська парламентська кухня, і щонайменш наступного разу ви не будете дивуватися, чому нас все одно вдається дуже часто зупинити якісь фігові рішення чи змусити їх зняти з порядку денного. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримувати такі розбори і аналітику, залишайтеся з нами, ми будемо обов'язково вам її робити, а з вас підписка, лайк і не забувайте також ставити коментарі. До побачення.